Так, хочу сьогодні поговорити по поводу двох шверів, от першого і другого, друзі. Вони знімають відео, що допомагають з перетином. У мене є всі пурфи, де вони обманули одну жіночку, і дуже багато людей обманули, але пурфи від неї є. Вони обманули її на шість тисяч доларів, взяли в кінці, обматюкали жорстким чином. Це все в мене в телеграм-групі. І хочу сказати, що нікого вони не вивозять. Вони знімають відео, блядь, десь в кущах, нахуй, і кажуть, що ми допомагаємо. Мені дуже, знаєте, неприємно дивитися, коли він каже, я хочу допомогти, е- спасти людей, щоб вони не ховались від Т Ц К, від війни, а на самом деле кидають на гроші. Друзі, є пурфи, що вони кидають не тільки на виїзд за кордон.
Друзі, на пилораму на ліс потрібні нам люди, чоловіки. Ми набираємо на ліс у Чехію. Хто хоче поїхати і заробляти кошти, от такі бруси, дерева різати, обрізати на пилораму. Хто бажає з нами виїхати на пилораму, пишіть. Так само ми можемо чоловікам незаконно вивезти чоловіків і можуть зразу у нас встроїтись працювати. Так що є робота в Чехії на пилораму. Пишіть, ми вам допоможемо виїхати і встроїмо вас на роботу, житло надаємо.
Знаєте, як вони раніше займалися? Вони е, брали посилки по Європі, казали, що ми можемо перестати. Просто, блядь, ну, посилки пропадали. От такі от гандони, блядь, черті, понімаєте, живуть в цьому міру. Що хочу сказати, просто знайте їх в лице і не попадайтесь на цих аферистів. На них вже написане уголовне діло, і до ближайшої кордону, до ближайшої провірки документів вони почнуть з ним ознайомуватись лічно. Знаєте, мені не шкода таких людей, того що черті повинні знати своє місце. І що би з ними не случилося, стільки обманутих людей, як зробили вони, ну це просто жах. Якщо ви, е, вам не шкода оцих от людей, поставте обов'язково лайк. Тому що я лічно вважаю, що не можна обманювати людей на такому, на таких ділах. Люди спасаються, люди хочуть жити, і ну це, це не знаю, ну, у мене просто немає слов. І так, друзі, розкажу, як все-таки вони обманули цю жінку на кошти. Вони в своїх роликах говорять, що працюють без предоплат. Але, щоб зайняти місце, потрібно скинути дві тисячі доларів. Ви скидуєте дві тисячі доларів, вони називають вам дату. Далі, вони говорять, що щоб вас забрали і завезли до перетину, потрібно дати ще дві тисячі доларів. І так чотири тисячі. Трансфер. Вже чотири тисячі. Коли їхав трансфер, трансфер вони знаходять на O L X, просто з будь-якими людьми домовляються, за яких-то п'ять-шість тисяч, ну точно не дві тисячі доларів. Ніхто вам гарантії безпеки не дасть. Далі, коли ви з Божою помощью доїхали, хоча б проїхали половину дороги, вони говорять таку історію, що наша людина змінилася на кордоні, е, вас не пропустять, може бути затримка немаленька, але якщо ви зараз заплатите повну суму, ми Зможемо вам допомогти. Розводняк жорсткий. Я просто дивлюся на цих уйобків, і мені, блядь, смішно. На повному серйозі, як можна бути от такою скотиною, як вони, ну, блядь, з мене слов немає.
Ужгород, Закарпаття, вся Закарпатська область. Масові облави, масові облави Т Ц К на В Н номерах. Будьте всі обережні, чоловіки, не виходіть з дому, масові облави. Просто заїхало десь п'ятдесят бусів, виловлюють всіх, кого бачать серед дороги, забирають, заходять до хати. Даже циганів забирають. Будьте обережні, один бус фото я встиг сфоткати, прикріплю тут. Будьте максимально обережні, бо дуже великі облави. Перший раз у житті я бачу, скільки бусів Т Ц К, щоб були облави в Закарпаттю. Всі будьте обережні. А як нагадую, якщо ваших близьких, рідних, родичів, брата, свата забрали Т Ц К, негайно дзвоніть до нас, аби вас не побили, не покалічили. Не супротивляйтесь, їдьте з ними, підписуйте все, що треба, тому що ви і так підписуєте, поб'ють. В шапці профіль, номер телефону, допомога від Т Ц К та заберемо з полігона. Так, друзі, ми вже на полігоні. Підписали всі рапорта, крім одного рапорта, але зараз обід у нас чотирнадцять сімнадцять до п'ятнадцять нуль нуль обід. п'ятнадцять нуль нуль підписуємо ще один рапорт і забираємо чоловіка. Коли сяде він з машину, ми зможемо вам написати, та е, щоб він вам сказав, що як, коли його забирали, і йому, коли його забрали, побили ніс і так далі. Тому нагадую, якщо ваших близьких, рідних родичів забрали Т Ц К, в шапці профілі номер телефону, WhatsApp, дзвоните, пишете, ми вам допоможемо. Ми його доставимо в Ужгород, з Ужгорода він з нами буде їхати в Європу. Буде з нами їхати в Європу він у середу. В середу у нас їде п'ять чоловік, є на суботу одне вільне місце. Хто бажає їхати в Європу, сто відсотків виїзд чоловіків за кордон з нами, працюємо без предоплат, гроші беремо на тій стороні. Рекомендації цього чоловіка, якого забрали, що ніс вломаний сьогодні, напишемо.
Само собою хочу сказати, що де б вони там не ховалися, в Угорщині, в Польщі, Словакії, ну, до, до першої провірки документів, на кордоні, чи, блядь, так, вийде рано чи пізно. Ну, саме краще, я думаю, було б справедливо відправити їх на Україну або зустрітися з тими людьми, яких вони кинули.
Допоможемо вам зробити і права, і водійське посвідчення, і так само паспорт закордонний без вашого присутствия. Так, друзі, нелегальний виїзд за кордон. Саме нелегальний виїзд за кордон, саме з нами. Ми є та компанія, яка неофіційно вивозимо чоловіків за кордон своїми бусами.
Скільки людей перевозиш за кордон?
Я?
Да.
Я не перевожу, це підписчиків набирається. Чуєте? Я так маю,
Ми, ну, таким.
Дитяче?
Відійди, відійди, будь ласка.
я так маю мільйон триста.
І що ти з того маєш?
Е, це все понятно,
А?
Що ти з того маєш?
але.